Скотч для ремонту тентів від торгової марки AXXIS йде ось так герметично запакований і має ось таку ширину 8 см. Ну, я не переміряю, але схоже на правду. Як його перевірити? От я взяв шматок тента, вирізав. Зараз я розріжу його, ось цей от клапан відріжу. Бачите, він не новий. І знежирювати бензином чи будь-яким розчинником я його теж не буду. Я візьму ганчірку, змочу її в водички і розпакую цей скотч і спробую приклеїти одну частинку до іншої. Шматок тента я відрізав. Тут, бачите, у нас бруд, який роками накопичувався у вигляді пилюки. І я вимив, бачите, тут у нас чиста частинка, і тут, і тут. Потім витер сухою ганчірочкою. Тепер я розпакував наш скотч. Стик у нас заклеєний прозорим скотчем, тому не лякайтесь. Ну, бачите, як у нас все починається. Я відріжу ось цей от шматочок, на якому є скотч, і відріжу шматочок, щоб приклеїти його, скажімо, на якусь частинку. І тепер, коли в мене дві руки вільних, я відрізаю ось цей шматочок, де був скотч, і відрізаю шматочок, слухайте, до рук липне, як має бути. І ми його клеїмо ось так. Звичайно, я в комфортних умовах. На фурі це зробити, напевно, важче, але подивіться. Я не знав, який буде результат, але ви бачите, як я його тягну, і в нас все тримається. Ну і раз ми експериментуємо, проведемо ще один експеримент. Беремо ось такий технічний фен, включаємо його, і я прогріваю ось цю частинку, що ближче до нас. Я чую, як нагрівається сам тент. Ви бачите, трошки міняє колір. Причому міняє колір саме ця частинка, що ближче, нижче на екрані. Трошки вздувся і він відклеївся. Тут він тримається, а тут він може... І якщо він остигне, то я думаю, що клей буде триматися. Бачите, що робиться. Він стає еластичним, в принципі, тент може нагріватися від прямих сонячних промінь, він пече, але вже остигає.
Тому, як на мене, нагрівати його не потрібно. Його нагріє сонце. Ну, а якщо ви його нагріли, то дочекайтесь, коли він остигне. Нагрітий клей краще адгезується, краще проникне в пори самого тента. Бачите, я його відірвати не можу. Ось такий скотч. Недарма на ньому написано «Профі» для тимчасового ремонту тента.